Христос Воскрес! В ефірі телеканалу T V чотири програма «Духовні роздуми» та я її ведуча Руслана Гриньо. Третю неділю після Пасхи церква молитовно вшановує пам'ять жінок-мироносиць. Вони принесли до гробу Господнього миро для помазання його пречистого тіла. Тим самим вони виразили безмежну любов до Бога, стали свідками смерті Спасителя і проповідницями його світлого Воскресіння. Мироносиці у глибокій печалі, забувши про обітницю Спасителя про Воскресіння, в третій день прийшли помазати ароматами померлого, а знайшли воскреслого й першими відчули святу радість Воскресіння.
Опісля суботи, адже це іудейська Пасха, зранку жінки Марія Магдалина, Марія Якова і Соломія поспішилися за іудейською традицією, адже там не захоронюють так в землю, засипаючи землею, а там традиції гробовців. І ось вони поспішили, щоби помазати миром свого улюбленого вчителя Ісуса, на якого вони покладали надію за життя, на якого вони сподівалися і в якого дуже щиро і щедро вірили. І ось коли вони прийшли, ідучи дорогою, журили, журилися, адже хто їм допоможе відкотити, відвалити, відкрити вхід до гробу, бо там був прикочений камінь прикладений. І коли вони підійшли ближче, то вони здивувалися, що каменя вже при вході до гробу не було. І коли вони зайшли в нього, то побачили юнака, як оповідає євангелист Марк, який був в білій одежі, і запитав, чи шукаєте ви Ісуса, немає його серед мертвих, бо Він воскрес. І ось тоді ангел сповістив про Воскресіння Христове і сказав, щоб жінки оповіли те, що вони побачили, учням Христовим, своїм собраттям. І ось не тільки від того, що жінки йшли з миром, вони мироносиці, а вони сподобалися бути першими, нести вістку миру, тому що коли Господь являвся своїм учням, а підтвердженням це євангельське читання, то він завжди перші слова його вітання було «Мир вам».
І ось цей мир був переданий жінкам, які сподобалися бути першими, побачити або бути свідками того, що Господь воскрес. І ось з того часу і по нинішній день жінки, так як і чоловіки, в церкві несуть той мир між нами, добру вістку, бо ми вітаємося: Христос воскрес, воістину воскрес. І коли священник служив в богослужінні, це ж теж звертається до людей словами, словом мир. Тому ось це свято є дуже важливе, ця неділя, яка посвячується жінкам, їхній побожності, їхній чесноті і їхній ось такій вірі, яка по-особливому проявляється, тому що якщо беремо із сторінок євангельських, то жінки служили Ісусу тоді, коли Він йшов хресною дорогою, вони співстраждали, вони були на Голгофі і були при Воскресінні Ісуса тоді, коли вони в ранню рань поспішилися помазати Його святим миром. Тому церква цей день, цю неділю присвятила, власне, якраз і добрій пам'яті, молитовній пошані жінкам-мироносицям. Але водночас це є день всього жіноцтва, всього людства на землі, тому що через жінку Господь прийшов на землю, через Пречисту Діву Марію, яка явилася на цей світ і вмістила невмістимого, тобто Творця Всесвіту. І так по нині день мама – це є той мир, та злагода родинна, та сімейна теплота, яка кличе нас, дітей, до свого родинного гнізда. Так само і церква скликає нас всіх дітей парафіян, наших добрих християн, щоб ми тут прийшли до храму Божого, як до Ноєвого ковчегу, тому що ми пліч-опліч стаємо і звершуємо спільну мету, тобто молитву до Всевишнього, щоб відвертав від нас всякі напасті, щоб втихомирював ворога, щоб дарував нам мир і спокій, і мирний прийдешній день.
Як приклад жінок-мироносиць, церква вчить християн щирій вірі, гарячій любові та незмінній відданості Господу Ісусу впродовж усього життя, в щасті і в горі, в скорботі чи радості, в багатстві чи бідності, в здоров'ї чи хворобі. Особиста, жива, заснована на Євангелії християнська віра є істинним миром для Господа. Він щедро нагороджував чудесними дарами тих, в кому знаходив віру.
Віра твоя спасла тебе, іди з миром, іди, і як вірував ти, нехай і буде тобі. По вірі вашій нехай буде вам. Все, чого попросите в молитві, з вірою одержите, говорив Ісус. Допомога потрібна двадцятидворічному мешканцю села Дарахів Теребовлянського району Ігорю Марчаку. Хлопець два місяці перебував в комі, а зараз вже починає реагувати на людей, розуміє та навіть виконує певні легкі команди. Лікарі кажуть, що Ігоря можна врятувати, проте день реабілітації в Києві вартує близько двох тисяч. Наразі хлопець перебуває в Теребовлянській лікарні, там підтримують його життя. Все сталося четвертого грудня ввечері. До батьків двадцятидворічного Ігоря подзвонили і повідомили, що їх син лежить непритомний. Друзі хлопця пояснили, Ігор впав із сходів, його ненароком поштовхнув один із юнаків. Ігоря одразу повезли спочатку в Теребовлянську, далі в Тернопільську лікарню. Після томографії виявилося, що в хлопця струс мозку та великі гематоми. Він переніс дві складні операції і близько двох місяців перебував в комі.
Ми зараз прибігли з чоловіком. Ну, він був без свідомості, він не реагував, він не чув, він нас не бачив. Ну і хлопці були там, колеги біля нього, сказали, що там він впав зі сходів, що там хлопчина його поштовхнув, він впав зі сходів і ну, так впав, що побив. Зразу скора приїхала десь через півгодини, почали його колоти, але він не реагував, він сильно рвав. Ще й струс мозку був. Зразу його привезли в Теребовлю, тут на рентген. Зробили рентген, положили. І десь через півгодини йому почало ставати гірше. І вони визвали, ну, скорою відвезли в Тернопіль, в обласну лікарню. І там зробили томограф голови, там була велика гематома. І вони зразу сказали, що треба негайна операція. Зробили операцію вночі. І друга година після обіду в четвер, то було п'ятого числа, то вже ніби була перша операція п'ятого числа. І друга операція після обіду, знову його взяли на томограф, появилася друга велика гематома, ще більше. І вони знову його взяли на операцію.
Після тих операцій що?
Після тих операцій його завезли в реанімацію, положили, ну нам шансів не давали на нього, тому що казали, що то дуже великий забій мозку, хіба, ну взагалі нам нічого не казали. Потім вже пізніше казали, що хіба на молодий організм його, що він може то перебороти, але шанси нам до кінця ніхто не давав.
Після двохмісячної коми хлопець почав повертатися до життя. Ігор реагує на людей. Батьки кажуть, що він все відчуває і розуміє.
Ставили вегетативний стан, але зараз ми його возили на томограф в п'ятницю, то сказали, що вже не вегетативний стан, тому що він трошечки реагує.
Що він розуміє нас, він деякі команди виконує прості такі. Відчуває, ми приходимо до нього, він за нами споглядає. Я стаю з одної сторони, а чоловік з другої, він так туди і сюди дивиться на нас. Він розуміє, ми його питаємо, він киває головою, якщо так, то так, а якщо ні, то ні. Показує пальці, може порахувати до п'яти, якщо ми йому кажемо. Воно такий простий, елементарний. Рот відкриває, щоб ми йому, наприклад, з ложечки дамо пару ложечок їсти, він рот відкриває. Зуби чи що? Він відкриває, він знає, що треба почистити зуби. Ну, таке більш поки що елементарне, ногами трошечки порухає, так, що він перше не робив ногами.
Лікарі дають надію батькам, що Ігоря можна врятувати, проте на реабілітацію в Києві потрібна велика сума грошей, якої у сім'ї Марчак немає.
Дві тисячі в сутку. Реабілітацію в Києві. Крім обстеження.
Тобто лікарі дають вам шанси, що можуть його...
Ну, зараз вже тепер, ну, як він почав трошки реагувати, зараз вони кажуть, що він вже так пішов чуть-чуть на покращення, що вже шанс є. Ну, зразу не давали після операції, тому що вони не знали, чи він виживе, чи він не виживе. Я прошу всіх, ну, хто не байдужий до мого горя, щоб помогли йому.
Ігор один в сім'ї, він слухняний, працьовитий хлопець, каже парох церкви в Дарахові отець Степан.
Ігор, якого спіткала така біда, таке горе, він був винятково вирізнявся серед загалу його однолітків трудолюбивістю, послухом, таким характером послушного хлопця. І дуже шкодуємо, що таке трапилося. І маємо надію, віру і сподівання на те, що Божа ласка буде над ним, що він виздоровить. І дуже велику надію покладаємо на добрих людей, на людей співчутливих, що допоможуть йому, бо зараз лікування це є дуже коштовне і це є справа не одного дня, але віримо і сподіваємося на те, що ми спільно разом і в молитві, і в якійсь фінансовій підмозі, навіть в доброму слові підтримки батькам, це вже є лік. Бо добре, коли вони добре, але на превеликий жаль трапляється так, як грім серед ясного неба, стаються випадки, трагічні випадки. Ось і таке сталося з Ігорем. Але сподіваємося, що його Господь підніме е, своєї ласки і з допомоги добрих людей, е, наших громадян, наших парафіян, наших українців і добрих християн.
Отець Степан закликає до милосердя. Добро, яке ви зробили, обов'язково повертається сторицею. Дорогі глядачі, якщо ви потребуєте допомоги, можете стати одним з героїв нашої програми. Пишіть на сайт T V чотири. Там можете залишати запитання до священиків. В наступних програмах ви отримаєте відповіді.
Любов до Бога і до людей, жива віра є справжнім миром для Господа. А це все на сьогодні. Я бажаю вам Божого благословіння. Мир вам, до зустрічі!